От світло тих пару годин, треба купу всього встигнути. Зараз я буду покривати тортик. Чорнове покриття я вже зробила. Мене попросили синій верх, синій, голубий, це для хлопчика. І з надписом. Тому чорнове покриття в мене звичайний білий ганаш. А зараз буду цю решту ганашу, що лишилося, зафарбовувати в той колір, що мені потрібно. З синім, голубим таку практику мала, коли додаєш просто в ганаш синій голубий, і він має зеленкуватий відтінок. В кого таке було, не напишіть. Привіт, дівчата, хто приєднується, дайте про себе знати. Сподіваюся, що сьогодні Інстаграм буде давати нам можливість спілкуватися, а то просто якийсь треш. Я вам щось говорю, питаю, а ви не можете писати. Чому так відбувається? Тому що ганаш на білому шоколаді, він сам по собі має жовтуватий відтінок від масла та й від шоколаду. І коли жовте з синім, відповідно дає, добрий день, Ксюша, відповідно дає зеленкуватий ось цей відтінок. Тому трішечки треба додати діоксиду титану, приглушити ось цю жовтизну. Але знову ж таки, якщо вам треба глибокий синій, то вже коли додати діоксид, то теж не доб'єтесь того такого кольору, треба додавати навпаки чорний. Так. В ганаш обов'язково додаємо жиророзчинні барвники. Добрий день, добрий день. Так, це в мене барвники від Зефірка. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати. Я прямо ніякої теми не готувала, ось такі вони, щось розказувати, але виконую <laughs> своє таке бажання, да, виходити до вас в прямі ефіри, ділитися користю, щось цікаве вам розповідати, відповідати на ваші питання, якщо є. Так, поки відкладаю. Трішки розмішати і обов'язково пробити блендером, щоб ці всі крупиночки розійшлись. Якими ви барвниками користуєтесь, якої фірми? Можете розказати свій досвід, що вам подобається, що не подобається. Ну, мені, в принципі, ці зефірка подобається. Єдине, що я не можу знайти класного насиченого червоного, такий, що був червоний-червоний. Чула, що так файно фарбують якісь індійські сухі барвники, але я, правда, ще не купувала, не пробувала.
В когось були такі барвники індійські? Розкажіть, як вам вони в використанні? Чи подобається вам насиченість кольору, чи є, чи нема, чи зафарбовують так, як треба. Пропорції ганаша. В мене бетонний ганаш, я його роблю з пропорціями. Якщо це чорний або молочний шоколад, то одна частина масла і дві частини шоколаду. Якщо це на білому шоколаді, білий шоколад більш текучий, не такий стабільний, менший відсоток там какао-масла, я його роблю в пропорціях 1-1-1, тобто масло, шоколад і шоколадна глазурь в одинакових пропорціях. Напевно, треба взяти вищу миску. Не миску, а ємність, щоб краще збилося, бо тут не хоче. Розходиться по всьому, по всій мисці. Привіт, пані, що готуєте? Привіт з Чилі. О, з Чилі, привіт. Роблю тортики, роблю покриття на тортик. Знаєте, в Ютубі така аудиторія, в нас тут у Фейсбуці, ой, в Інстаграмі наша, моя рідна аудиторія, да, ті люди, що підписані. А на Ютубі приходять абсолютно різні люди, і це так цікаво. Вчора було багато з Казахстана, здається, чи з Азербайджана, я вже не пам'ятаю. Сьогодні ось вже з Чилі. <laughs> Шикарно. Дуже, дуже приємно, що є такі люди і можливість поспілкуватись. Да, так як я писала сьогодні в Рілсах, не мушу виходити в сторіс, там, не мушу виходити в прямі ефіри, а маю можливість поспілкуватися з людьми з Чилі. Сьогодні робила, розслоївся ганаш, напевно, додала в теплий шоколад, все звернулося. Так, якщо буде зависока температура шоколаду, масло розслоїться. Треба слідкувати, щоб невисока була різниця між температурою масла і шоколаду. Від сили там 5, ну, 7 градусів, 10 від сили. Якщо буде великий перепад температур, то да, розшарується шоколад, ну, розшарується ганаш, зіпсуєте. Я колись теж так от спішила, спішила, бо треба бігом, в мікрохвильовці розтопила шоколад, і та спешка вийшла ще довше, бо перероблювала ганаш. Дивилася якісь відео, що можна його реанімувати, але, ну, чесно, ще сама не пробувала такими всякими способами, тому зробила відразу новий, бо треба було швидко. Так, дістаю тортик.
Загалом вся справа в ідеальній температурі, правда? Правда? Ідеальна температура повинна бути, ідеальний баланс у всьому. Так, як вас звати? Олена мене звати. Перший шар зробили. Вам видно? Зараз трішки. Так, тут тарти ще мають робитися, <laughs> тут тортик, все бігом, поки за тих 2 години є світло, треба все робити. Чекайте, я не підготувала шпатель, не помила. Після чорнового покриття все прибрала, а шпатель і спатулу не помила. З ганашем треба швидко працювати, він стабілізується, стине, тому не можна налити його на торт, а тоді діставати свої всі інструменти. Треба відразу. Так. Я роблю це ось так. Виливаю. Не з мішка, мені так зручно. А ви з мішка чи теж виливаєте? Розкажіть, як вам краще. Так от тепер виганяю. І тримаю шпатель рівно по підложці. Зайве щищаю. Обов'язково кожен раз щищати шпатель. Тут теж, щоб не було зайвого. Я вивчаю цю мову майже рік. Це неймовірно складно і важко знайти когось, хто б навчив мене деяким словам, які я не розумію. Прошу вибачення. Ой, все класно, дякую. Люди з Чилі вивчають українську мову. Класно, велика вам повага. <laughs> Для мене навчання мови – це дуже-дуже складно.
Так, знову підрівнюємо верх. Ну все, тортик готовий. Ну, майже готовий. Зараз треба підчищати. Тут мене декор просили простенький, надпис, золоті бризки. Тому зараз ще зробимо. Зараз витру обов'язково. Так, чистою мочалочкою витираю підложку, а тоді сухою серветочкою. Так, дівчата, Інстаграм, щось пишіть, а то тільки Ютуб пише, а ви щось мовчите. Ну, все, в принципі, вирівнювання готове. Зараз я... О. Та, хто не п'є, але бар з алкоголем маю. Розвожу кандурін зі спиртом, з горілкою. Так, ще вас буду поради питати. Який Happy Birthday брати?
Той чи той сюди? Ану, напишіть. <laughs> Великий чи маленький? Який ганаш використовуєте? Використовую бетонний ганаш в пропорціях, якщо на білому шоколаді, 1-1-1. Одна частина масла, шоколаду і шоколадної глазурі. На 2-кілограмовий тортик я беру по 150 грам. Торт виглядає настільки ідеально, що аж хочеться з'їсти його. <laughs> Дякую. Дякую. Так. Кандурин. Беріть плотненький такий, як то воно, те золото називається? Сусальне золото, то це не те, а це античне золото. І трошечки або горілки, або спирту, щоб була така кашка. Зараз, зараз, зараз. Ну, я забагато хлюпнула горілки, треба ще додати. Ну, вам не видно, чи видно? Зарідки ще. Білий або темний шоколад. Можна на тому, на тому шоколаді, дивлячись, торт у вас замовили. Якщо на темному шоколаді і у вас потім ще якийсь декор, покриття чи мастикою, чи ще якийсь велюр в темний колір, можна робити на темному шоколаді. Або якщо торт влітку має транспортуватись десь далеко, то чорновий шар робити раджу теж на темному шоколаді, він стабільніший, надійніший. А вже чистовий шар, якщо вам там треба білий торт, то ще один шар зробити білий або, ну, кольоровий, там рожевий, голубий, чи який вам треба. То тоді можна робити, треба робити на темному шоколаді. Зараз. Так, ну напишіть мені ще за топора, який великий чи маленький ставити. Так, я люблю тепер зараз це все треба буде відмивати. Це золото, звісно, гарно, але ну, все, більше не буду.
Топер прикладіть ще раз, зараз прикладу. Разом подумаємо, так? Чи маленький? Сюди, чи, можливо, сюди. У Чилі тісто для кексу називається кеке і може містити алкогольні напої або ананасовий сік. Ну так, да, кексове тісто можна додавати для ароматизації. Якийсь алкоголь. Що в мене з алкоголем? З алкоголем в тісто я не додавала, а додавала у кокос Бейліс тортик в начинку і цукерки трюфельні Рафаелки туди теж в ганаш. Великий, як на мене. Ну, мені, чесно, теж великий більш подобається так. Тому що тортик порожній, да? Ну тут ще і свічечку, може, поставлю, а тут цей, якби був ще якийсь декор, да, то можна і маленький. Так він цей ховається, бідний, правда? Краще великий. Ось тут хочу. Зараз візьму ще. Серветку протру топер, бо ось цей має з двох сторін захисну плівочку, а цей не має, то я його обов'язково протираю. І на той ганаш, що ми покривали, трошечки.
Трошки потримати, щоб ганаш схопився. Краса. <laughs> Вам теж здається, що за крупні літери краще виглядають. Так. Ну, так от у нас вийшло. Дякую вам за компанію. Буду далі тут прибирати і готувати тарти. Рада була всіх бачити. Приходьте ще до мене на ефіри. Гарного вам дня!